В області чотири таких пересувних флюорографи. За весь час обстеження на них пройшли майже 100 тисяч людей. Орієнтоване діагностичне обладнання на роботу переважно в районах.
І це не тому, що ми не можемо подивитися їх в райцентрах, а тому, що люди живуть в віддалених районах, не завжди вони можуть приїхати в райцентр для того, щоб таке обстеження пройти.
Саме центр адаптації бездомних осіб та звільнених з місць позбавлення волі для роботи пересувного флюорографа обрали не випадково, адже туберкульоз часто діагностують у представників уразливих груп населення – безхатьків, нарко- та алкозалежних і колишніх в'язнів.
Буду проходить, ну, потому что удобно и бесплатно, приезжает машина. Каждый год проходить надо, чтоб хорошо было и никаких болезней не было.
Діагностику туберкульозу спільно із Полтавським обласним диспансером, а також профілактику поширення недуги проводять і благодійники. Між тим, одна з умов прийняття до центру адаптації – обов'язкове флюорографічне обстеження.
Якщо такі випадки виявляються, а таких випадків у нас було 5% від загальної кількості клієнтів центру адаптації за всі роки його існування, то людина направляється одразу на лікування. Ми нагадуємо, що лікування туберкульозу в Україні є безкоштовним.
Крім того, пройти діагностику на пересувному флюорографі могли і мешканці мікрорайону Браїлки. Про таке обстеження оголосили попередньо. Хоч до формулювання «туберкульоз – соціальна хвороба» всі звикли, говорить головний фтизіатр міста Михайло Ільченко, все ж спосіб життя не убезпечує від цієї недуги.
Туберкульозом боліють всі люди, незалежно від того, чи він алкоголік, чи він бездомний, чи він працює, чи навіть боліють працівники освіти, медичні працівники, так що люба людина.
Пройти флюорографічне обстеження протягом 2 днів зможуть усі охочі. 22 березня з 10 до 14 години на Театральній площі та 24 березня з 9 до 12 біля Полтавського міського центру зайнятості.